Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Ясоччин садок. Сьогодні на занятті ми познайомимося з дуже цікавою історією про одну маленьку дівчинку на ім'я Ясочка. Ми дізнаємось, як Ясочка створила свій особливий садочок і які пригоди з нею траплялися. Чи готові ви почути цю казкову історію? Тож сідайте зручніше, і ми почнемо. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахикає й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато. Мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася, в неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бім, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила і кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди сама собі під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмеді чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить. Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок. І обідом добрим нагодую, дам цукерок вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О! Яся певна, що ведмедик Мишко хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстела на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє, виє вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руки Ясю підійма. Ой, яка у мене доня мила, що так добре грається сама. Яка цікава розповідь про Ясю! Вам сподобалось? А давайте зараз з вами пригадаємо, чому Ясочка не пішла до дитячого садка.
А чи сумувала вона? Що вирішила влаштувати Ясочка у себе вдома? А хто в неї був у ролі дітей? Ким вона себе уявила? Який розпорядок дня був у її дитсадку? Молодці, дітки! На цьому наше заняття завершується. Я вам дякую за увагу і прощаюся. До нових зустрічей!